Триває ефір громадського інтерактивного телебачення та Радіо один. І з нами на зв'язку Сергій Грабський, військовий експерт, полковник запасу зе ес у. Вітаємо вас, пане Сергію.
Вітаю, студія. Радий бачити.
Отже, в першу чергу хочемо з вами обговорити знову ж таки нові вкиди про наступ з Білорусі. Остання інформація, яка з'явилась в пресі, це нібито від якихось джерел, наближених до Збройних сил Російської Федерації. Вони зробили вкид про те, що все ж таки буде наступ повторний з Білорусі, можливо, на Волинь, можливо, на Київ, адже мета рашистів перекрити шляхи постачання західної зброї з країн Європи, які надходять. Так, от що ви можете сказати з цього приводу? Адже відомо, що даних розвідки про те, що дійсно є якісь угрупування, готові штурмувати Україну з півночі, немає. Там проводяться навчання, але ударних груп, наскільки відомо з офіційних джерел, немає. Але ці вкиди все ж таки робляться. Скажіть, чи є підстави для побоювань, що наступ все ж таки може відбутися? Якщо таких підстав немає, то для чого робляться ці вкиди? Для того, щоб створювати паніку і відволікати українські війська від інших більш важливих напрямків?
Ну, шановні друзі, давайте скажемо так. Чи існують плани в Росії а, атаки з території Білорусі по напрямку на Луцьк, на Львів, чи там на Ковель, Сарни і так далі? Так, безумовно, вони і плани такі існують, і вони створювалися е, дуже давно. Е, але, знаєте, в любій, в любій ситуації, в любій ситуації е, оцінка загрози здійснюється за трьома напрямками. Перша – це бажання противника здійснити таку загрозу, можливість противника здійснити таку загрозу і е, стримуючі фактори, які е, ускладнюють виконання цієї задачі. Таким чином, якщо ми сумуємо ті всі показники, ми бачимо, бажання противника існує і воно є дуже великим для того, щоб прорватися і знищити нашу країну. Можливості, от з можливостями вже дуже цікава річ, тому що повністю підтримую доповіді нашої розвідки, яка говорить про те, що на сьогоднішній день ми не бачимо ознак зосередження, практичного зосередження е, ударних підрозділів, які б могли е, напасти на Україну. Е, разом з тим, разом з тим, не треба забувати, що противник готується до проведення такої, таких дій, і починаючи з квітня місяця ми спостерігаємо таку дуже серйозну підготовку, яка свідчить про те, що посилюються спроможності щодо завдання удару по Україні саме з білоруського напрямку. А далі ми говоримо про стримуючі фактори. І стримуючими факторами тут є, перш за все, готовність Збройних сил України, а вірніше Сил оборони України протидіяти противнику, Насищеність цієї північної зони мінними полями, інженерними загородженнями і розподіл вже цілей безпосередньо. Ну і дуже важливим фактором є територія, специфіка території. І про що я, власне, хочу сказати? Давайте просто подивимося на територію, та й, власне, ви живете в цій зоні. Я там неодноразово був під час своєї служби. Ми знаємо, наскільки вузькими є дороги, які ведуть з Білорусі до України. І, відповідно, їхня пропускна здатність трохи обмежена. Простими словами, на цій дорозі може виїхати один танк, і він буде їхати, ну, як то кажуть, один за одним, танк за танком. Знищення цього танку зупиняє всю колону незалежно від того, скільки військ було зосереджено на білоруській території – сто, двісті тисяч і так далі, тому подібне. Таким чином, сумуючи ті фактори, скажімо так, фактор номер один – бажання дуже високе, фактор номер два – менш ніж середнє, і фактор номер три є дуже високим. Вірогідність на сьогоднішній день здійснення повномасштабного, підкреслюю, повномасштабного вторгнення з території Білорусі на північ України, а йдеться про Волинську, Рівненську, Житомирську області в першу чергу, є дуже малим. Але, повторюю те, що я сказав вже і ще раз, противник нарощує своє угрупування, і ми спостерігаємо переміщення техніки противника на розвантажувальні станції в Вітебській області, поблизу Барановичів, розгортаються додаткові тренувальні центри на території Білорусі, на яких поки що проводиться навчання підрозділів, які потім перекидаються на територію проведення так званої спеціальної військової операції. Але прямої загрози на сьогоднішній день і, ну, наприклад, наступного тижня чи двох тижнів щодо вторгнення з території Білорусі ударних угрупувань, сухопутних ударних угрупувань так званої союзної держави, поки що не відмічається. Я спеціально підкреслив сухопутного вторгнення, тому що е, при проведенні військової операції повітряний фактор задіяний, і якщо говорити про повітряний фактор, про повітряну агресію з території Білорусі, ця агресія здійснюється починаючи з двадцять четвертого лютого, і вона продовжується. Те, що противник робить зараз, він здійснює такі демонстраційні польоти, здійснює переміщення військової техніки авіаційної в тому числі, розповсюджує плітки, і це так само один з елементів гібридної війни, які мають на меті подавити волю до спротиву наших захисників, але вони отримують абсолютно інший ефект. Тому ми маємо чітко усвідомлювати, що така загроза існує, готуватися кожен на своєму місці, ну і бути свідомим того, що ми робимо. От така ситуація на сьогоднішній день.
Пане Сергію, а от стосовно будівництва стіни на території Волинської області з Білору... на межі з Білоруссю, та на вашу думку, наскільки це потрібно, доцільно, зважаючи на ті умови, які там дійсно природні існують, про які ви згадали, і стосовно інформаційної роботи, та адже знаємо, що в громадах проводиться роз'яснена робота щодо можливої евакуації на випадок вторгнення. Наскільки це потрібно проводити саме зараз?
А дивіться, що стосується стіни, чи потрібна вона? Ну, скажімо так, стіна на кордоні з Білоруссю є одним з елементів охорони і оборони кордону, який здійснюється державною, здійснюється Державною прикордонною службою. Якщо є можливість і кошти на те, щоб будувати цю стіну, вона виправдовує ці задачі, які до неї ставляться. Тому що вона служить, звісно, вона не, не, не зможе зупинити танкові колони, ну, власне, вони і не підуть, але е, запобігти проникненню на територію України нелегальних мігрантів або розвідувально-диверсійних груп вона може, е, або щонайменше ускладнить їх проникнення. Звісно, специфіка місцевості каже, що ми не можемо поставити вздовж цього кордону таку стіну, але, знаєте, каналізувати можливі напрямки проникнення людей ми можемо і зосередити там інші елементи захисту та оборони кордону. Тому така стіна, власне, потрібна. Що стосується евакуації, ну, треба розуміти, що задачею нашої держави, держави є збереження життя і здоров'я наших співгромадян. Ті, хто може, ті, хто долучений до, до справи оборони нашої, нашого кордону, нашої держави, будуть виконувати свої завдання. Але, шановні друзі, треба розуміти, що е, статистика, статистика війн, воєн, особливо воєн, е, які сталися після Другої світової війни, свідчить про те, що дев'яносто відсотків е, втрат несе саме цивільне населення. Тобто співвідношення втрат військових до цивільних один до дев'яти. І тому, якщо ведеться така робота по евакуації, якщо людина не задіяна у сфері оборони держави, то краще, звісно, передбачити її евакуацію і пояснити людині, що вона може зробити значно більше в тилу, не заважаючи військовим і не будучи певною обузою для наших військовослужбовців. Тому що, ну, знаєте, елементарні речі, з якими ми стикалися на Сході, коли знаходяться цивільні люди, не поділитися з ними водою, не поділитися з ними харчами, ну, це злочин, який ми допустити не можемо, ми завжди це робили. Тому, е, тому треба розуміти, що в цих умовах люди мають бути свідомі того, що евакуація – це такий самий важливий крок у захисті держави, як і допомога нашим бійцям на фронті і е, підтримка наших хлопців в тилу. Ще раз кажу, евакуація дуже потрібна, і якщо ставиться задача, якщо пропонується така евакуація, особливо заради життя жінок та дітей, люди мають слідувати цим пропозиціям і евакуюватися у більш безпечні місця.
Пане Сергію, ну тут це трошки, знаєте, нагадує ту казку про те, як хлопчик кричав «вовки-вовки», так? Тобто ми те саме спостерігаємо від лютого, нам казали, що ось-ось Білорусь точно нападе, і в перші дні було дуже тривожно, а потім десь з літку, з літа ця тривога почала проходити, всі почали казати, та яка Білорусь, то вже всі набридли з цими прогнозами, ніякого наступу не буде і так далі. Тобто складається таке враження, що ворог спеціально присипає пильність, особливо цивільного населення, так вже цивільне населення не дуже то й вірить, що наступ буде, але загроза така зберігається. Ось коли влада проводить ці роз'яснювальні роботи щодо е, планів евакуації, ви як експерт також наголошуєте на тому, що не варто цим нехтувати, але люди десь, мабуть, вже трішки розслабилися в порівнянні з першими місяцями війни і ставляться до цього якось, ну, нехтують, так, цими правилами, то все ж таки ви би порадили не нехтувати, тривожні валізи не розбирати і бути готовими до евакуації, тому що всяке може бути, так?
Абсолютно, абсолютно, саме так. І я ще раз наголошую, що евакуація в такий, в такий період це не є щось раптове, яке може бути організовано протягом там доби чи двох. Це вже буде запізно. Наприклад, я організовував вже евакуацію, починаючи, верніше планував евакуаційні заходи, починаючи з грудня місяця, і, скажімо так, це нам вдалося зробити без втрат практично. Тобто по сигналу було відпрацьовано все, що можна, тому що, знаєте, є таке поняття планування і є таке поняття, як практичне відпрацювання окремих кроків. Тобто треба розуміти, по яких напрямках можна буде здійснити евакуацію, в якій кількості, які потреби людей і так далі і тому подібне. Це за один день не робиться. Це то, що стосується евакуації і необхідності її проводити, або підготувати цю евакуацію. Що стосується того, що ми говоримо вовки-вовки, ну саме для того і існують Збройні сили, саме для того ми з вами платимо податки, щоб наша розвідка уважно моніторила ситуацію і казала правду там, де це можливо. І саме тому розвідка, підкреслює ще раз, що загроза є, загроза нарощується, але вона не є неминучою і негайною. Тобто ми маємо зберігати готовність завжди, тому що ми з вами знаходимося в зоні бойових дій. Противник знаходиться недалеко від наших кордонів, і ця загроза може, знаєте, мати різні ознаки. Ми говоримо не тільки про сухопутне вторгнення широкомасштабне, як ми це бачили, наприклад, у лютому місяці. Проникнення розвідувально-диверсійних груп різного рівня готовності з різними задачами. Це така сама загроза, тому що, повірте мені, якщо, ну скажімо, умовно вони прийшли через село і хтось їх побачив, то це загроза життя саме тому, хто побачив їх.
Тому що інформація може передана відповідним структурам. Загроза так само існує, тому що ті ж самі розвідувально-диверсійні групи можуть здійснювати мінування або терористичні акти на території, яка планується до застосування цими військами, тобто противником. Крім того, коли ми говоримо про евакуацію, особливо там з якихось важливих пунктів, я спеціально не буду їх називати, населених пунктів, треба розуміти, що противник може задіювати авіацію для нанесення ударів. Але виходячи з того, що ми вже маємо з вами досить потужну систему протиповітряної оборони, точність нанесення ударів по важливим об'єктам, об'єктам є невисока. Але зростає е, вірогідність, знаєте, розсіювання тих бомб і влучання тих бомб у абсолютно мирні об'єкти, і е, ці бомби можуть вбити просто ні в чому невинних цивільних людей. Потрібна евакуація в такому випадку? Ну, без, безперечно, потрібна, і це треба розуміти. Тут, знаєте, це не та ситуація, коли ми маємо бути героями. Тому е, влада на дев'ятому, на десятому, я б сказав так, місяці війни вже напрацювала певні алгоритми, і нехтувати пропозиціями або рекомендаціями влади я б не став в цьому випадку.
Пане Сергію, давайте ще обговоримо ситуацію на фронті. Зокрема, найгарячішою точкою залишається Бахмут. То чому настільки важливо саме це місто для рашистів? Чому вони там дійсно як зомбі йдуть, помирають і знову ж таки намагаються його захопити? От різні дані від різних розвідок, та, що ніби то вони хочуть оточити вже Бахмут з півночі і з півдня. Що взагалі їм може дати ось це захоплення цього міста?
Шановні друзі, давайте будемо говорити таким чином. Чи є Бахмут важливим вузлом оборони для України? Так, він є таким вузлом оборони, тому що він тримає напрямок, два напрямки, власне, основних на Слов'янськ і на Костянтинівку. Противник вважає, що із взяттям Бахмуту валиться наша оборона на Донецькому напрямку, а він виходить на оперативний простір, здійснюючи, здійснюючи просування на північ, в напрямок Слов'янська, як я казав, і Костянтинівки. Таким чином, для противника Бахмут має і військове, і, я б сказав так, політично-інформаційне значення з огляду на те, що їм треба показати перемогу бодай де-небудь. Чи може бути Бахмут взятий? Ну, технічно так, це можливо, таку, таке, таку ситуацію ми не можемо відкидати, тому що противник використовує вже, знаєте, добре відому тактику, а саме просто перетворює простір перед собою у так званий місячний пейзаж. Зрівнюючи з землею всі будівлі, всі оборонні споруди, все, що можна зрівняти з землею. І саме тому кадри, які ми отримуємо з Бахмуту, вони нагадують більше кадри Першої світової війни.
А наші війська там тримаються, наші війська тримаються дуже потужно, і саме тому противник, знаєте, ну нарешті, вибачте за такий трошки військовий цинізм, але я вам чесно скажу, це викликало таке дуже серйозне нерозуміння цих активних дій. Нарешті противник е, намагається обійти Бахмут з півдня і з півночі, ну сказати, що це йому вдається, я б не сказав. Є певні просування противника, але просування, які б говорили про те, що він не що він спроможний буде захопити це місто, поки що немає. Бої продовжуються, і треба розуміти специфіку цієї локації. А саме, ця локація, ну, практично виключає масоване використання бронетехніки, залучення авіації і артилерії противником. Вони змушені кидати туди, на той напрямок, підрозділи піхоти. Причому хочу звернути увагу, якщо ми подивимося, хто бере участь у штурмі Бахмута, то там відзначають достовірні джерела, що це є приватна військова компанія «Вагнер», є підрозділи так званих ел ен ер і де ен ер. Тобто це навіть не кадрові російські війська. Їх просто кидають для того, щоб вони, знаєте, створили такий заслон, щоб вони все ж таки взяли це місто. Тому задача наша полягає стійко тримати оборону на цьому напрямку, притягувати на себе як можна більше військ і створювати передумови для того, щоб ми могли здійснювати штурмові і наступальні дії на інших ділянках фронту. Це, власне, входить в перелік задач оборонної операції, яку здійснюють Сили оборони України на е, Донецькому напрямку. І крім Бахмута, така ж сама операція проводиться і в районі і Авдіївки, і Мар'їнки.
Пане Сергію, а як, яким чином вплине зима на хід цієї військової кампанії, як з нашого боку, так і з боку рашистів?
Ну, знаєте, це питання дуже складне, тому що є велика кількість так званих перемінних факторів, які впливають на хід війни. І одним з тих факторів є, власне, готовність і мотивація обох сторін, які беруть участь у бойових діях. Відповідно, ну, треба розуміти, що готовність і мотивація українських сил вища. Але треба розуміти ще одне. Давайте не забувати, шановні друзі, що противник здійснив першу хвилю мобілізації, і на різних навчальних центрах і тренувальних центрах Російської Федерації продовжується підготовка нових підрозділів і військових частин Російської Федерації, які невдовзі будуть перекинуті на фронти україно-російської війни. І треба розуміти те, що противник буде намагатися або імітувати, або здійснювати якісь окремі обмежені наступальні дії, або хоча б тримати оборону. Тому говорити про те, що зима внесе певні корективи і призведе до такої оперативної паузи, на сьогоднішній день не можна. І підтвердженням моїх слів є ситуація, яка, наприклад, сьогодні утворилася на ділянці фронту від Сватова до Кремінної, де, в принципі, погода вже внесла свої корективи, вже є певне похолодання, і наші війська просуваються, і зараз ми уточнюємо дані, що стосується населеного пункту Червонопопівка.
Яка ситуація там? Якщо ми цей пункт взяли, якщо буде це підтверджено, то це говорить про те, що ми фактично перерізали трасу Р шістдесят шість, що веде від Сватова до Кремінної. І ситуація на тій ділянці фронту може змінитися буквально зі дня на день. Так само погода може впливати і на розвиток ситуації на інших напрямках фронту, але ділянках фронту, вибачте. Але ми маємо розуміти, що все ж таки мотивація і готовність до дій українських сил оборони значно вища, ніж підрозділів противника. Єдине, що може ускладнити просування наших збройних сил на всіх напрямках, де передбачаються наступальні дії, це просто велика кількість військовослужбовців Російської Федерації. Ну, знаєте, елементарна арифметика: одна справа воювати із сотнею ворогів, інша справа воювати з п'ятьма сотнями ворогів. Тому що перелякана людина, навіть дуже сильно демотивована, вона все одно з переляку почне стріляти. І, знаєте, елементарно, знов-таки, математика і теорія вірогідності каже, що щільність цього вогня буде, ну, просто фізично більшою. От саме така ситуація склалася. Я просто хочу зауважити, що люба пора року вносить свої певні корективи у перебіг бойових дій, і зиму треба розглядати, ну, просто як ще одну пору року, в якій ведуться бойові дії. І навіть на нашій з вами історії ми пам'ятаємо, що наша видатна оборонна операція під Дебальцево сталася саме взимку. Тому говорити про те, що зима зупинить бойові дії, ну, було б неправильно.
Дякуємо, пане Сергію, за ці коментарі, за цю інформацію. Отже, військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України Сергій Грабський був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пане Сергію, тримаємося.
На все добре, до побачення.
До побачення.